Перед тим, як купити ці нашумівші рум'яна, подивіться спочатку це відео. Давайте чесно, вони не для всіх, особливо у 01 відтінку. Я не буду тикати в них пальцями, щоб показати вам текстуру. Ви вже всі це давним-давно бачили. Але поговоримо про важливе. Повторюсь, ці рум'яна, або, як кажуть в американському тіктоці, блонзер, не для всіх. Вони дають дуже гарний ефект на обличчі. Але якщо ви дівчинка смугленькая, темних, може, якихось кровей, то на вас його просто не буде видно. Давайте нанесемо, і я покажу, як вони виглядають на мені. Я їх наношу тільки вологим спонжем. Гарненько набираю. Тап-тап-тап-тап-тап. Дуже рівно лягає, до речі, він взагалі ніяк не забивається в пори. Дуже гарно себе поводить на обличчі. І я думаю, результат видно. Я вже всім серцем люблю цей продукт, але давайте чесно, не скуповуйте все, що вам рекомендують в Тіктоці. На темненьких дівчатах цього продукту видно не буде. В будь-якому випадку, подивіться, як цей продукт неймовірно виглядає на обличчі. Світленькі дівчата, купуйте однозначно, навіть не думайте. Темні дівчата, дивіться у другому відтінку.